Персик знайшов ничку, куди ховаємо мишаків. Ми купили там три штуки. В шухляду я сюди закинув. І це лежить, винюхує. Дивіться. Ну так, для підняття настрою купили. Ну, коли в нього буває, він ж до кінця не ну, в процесі лікування буває так видно, що погано йому, щоб настрій йому підняти, даємо мишку йому нову. І в нього тоді настрій піднімається, він грається нею. Я їх туди сховав. Ну, там вони з етикетками, з усім. І це лежав, так лапкою підгортав це все. Ну, зрозуміло, що шухляду ж не може відкрити. Да, персик? Не вийшло дістати, да. Не вийшло дістати, да. Я не міг зрозуміти, що відбувається, а він хоп-хоп, лапку туди попідгортав, винюхував, винюхував, але не дістав. Ну, в тебе сьогодні гарний настрій, так що не треба. І ти получив вчора свого крота. Так що це тобі на запас. Давай, давай, іди поїж.